Готуємо швидку новорічну закуску за п'ять хвилин. Для того, щоб приготувати закуску е, гостру або закуску білочку, або ще як її називають, там багато варіантів, нам треба варені яйця, плавлений сирок, майонез і часник. Це все. А рецепт домашнього майонеза, до речі, у нас є в попередніх відео, так що можете знайти. Натираємо сир і все остальне е, на дрібну терку. Ми натерли яйця і плавлений сирок. Сюди додаємо майонез. Головне, небагато, це десь дві столові ложки. І у мене вже підготовлений часник. І часничка можна побільше. Перемішуємо це все в однорідну масу. Можна за допомогою ложки або руками. Коли все гарно перемішалось, формуємо кульки або мастимо на хліб. У нас в КулДім ми формуємо такі кулечки. І зараз ми ще спробуємо лайфхак, як зробити їх більш новорічними. Не знаю, як ще у нас вийде, але лайфхак з Тіктока. Ось така закуска у нас вийшла, її можна подавати просто так на стіл, намазати на хліб, використовувати для канапе і так далі. Але можна зробити її трошки цікавішою, як мінімум спробувати. Для цього нам треба натерта варена морква і харчова плівка. Я не знаю, чи вийде, але спробувати точно варто. Е, розматуємо плівку, невеликий шматок, кладемо туди варену моркву, розплямляємо так. Рівномірно, саме головне, що без пробілів. Беремо нашу кулечку, робимо фокус, фокус, типу отак. Щоб наша морква накрила сирну кульку. Майже вийшло те, що б мало получитися. Ну, ми ще тут придумали по ходу, типу, що можна зробити ось так і... Типа мандарин. Похоже на мандарин? Ні. Напишіть коментарі, чи вам це схоже на мандарин і чи це робочий лайфхак. А ще, до речі, моркву треба було посолити. Знайте це, бо я цього не робив. М-м-м, мандарин. Ну, в принципі, куштувати тут немає що. Ой, клас, тут такий цікавий розріз. Мені здається, що це супер класично, супер смачно. І, до речі, морква доповнює. Саме цікаве, що от по смаку прям дуже цікаво. Так що готуйте ось такі мандаринки, відмічайте в своїх соцмережах КулДім, і ми вам напишемо якийсь приємний коментар. А може щось подаруємо. Ось така закуска у нас вийшла, а з вами, як завжди, був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КулДім.